Листочки гарні, які виглядають. Ось. Ось така красота, такий букет. Він застигає і продовжу працювати. Як впевнитись у тому, що ваш гіпс вже схопився, що вже все вийшло? Значить, просто обіймаєте ось так руками до того часу, поки він не схопиться, стаканчик буде теплий. Ваша вазочка буде тепло віддавати достатньо відчутно. І через деякий час ви просто зможете всередині його потрогати. По-перше, він стає важким і холодним. Коли все холодне, ось так, де є простір, буде декорація ще. Я ось тут додала ще одного листочка. Листочки є в наявності. Можна додати зелені стільки, скільки забажаєте. І ось холодна моя ваза. Є такі декоративні камінці. Вони, слава Богу, продаються.